Об'явлення Івана Богослова, розділ четвертий. Після цього я глянув, і ось на небі двері відчинені, і перший голос, який я почув, наче звук сурми, заговорив зі мною і сказав: «Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього». І одразу я був у дусі. І ось на небі стояв престол, і той, хто сидів на престолі. Той, хто сидів, з вигляду був подібний до каменя яшми і сердоліку, а райдуга довкола престолу була подібна до смарагдової. А навколо престолу було двадцять чотири престоли, і на престолах двадцять чотири старці, які сиділи й були зодягнені в білий одяг, і мали на своїх головах золоті вінці. І від престолу виходять блискавки, і шуми, і громи. Сім же світильників, що горять перед престолом, то сім Божих духів, а перед престолом, наче скляне море, подібне до кришталю. Серед престолу й довкола престолу чотири істоти, повні очей спереду і ззаду. Перша жива істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала таке обличчя, як у людини, а четверта істота подібна до орла в польоті. І чотири істоти, кожна з яких має по шість крил, довкола і всередині повні очей, не мають спочинку ні вдень, ні вночі, говорячи: «Святий, святий, святий Господь Бог, Вседержитель, який був, який є і який приходить». І як тільки живі істоти віддають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе віки віків, двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи: «Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створене».